Так, всім привіт. Сьогодні у нас вже 22 жовтня. Вчора виїхали перший день на пахоту чи оранку. Вцепив вчора третього корпуса цього, <clears throat> що я вам розказував. Нема куска, виламано. А це все пеньки роблять. Нашов леміха такого. Був у мене колись. Поміняв тут леміха, бо тут взагалі був стертий, носка не було, обломаний теж. Тут ось бачите, кусок ресори варений. І плюс до того вчора польову доску стару теж знайшов. Ну, вона ще більш-менш жива, ця польова доска. Ще вона попоходить, це ще вона почти, почти жива. Тут то я міняв нові, тут стоять нові польові доски на цих двох корпусах. А цей корпус зробив уже такий, коротше. Ой, нові болтики поставив. Ну, я думав сразу, де куска то нема, то наварить туди, ну, вирізати кусок металу, согнуть, ну це, коротше, довго, треба орати. У нас вже такі морози, що це ужас. Сьогодні з утра вийшов, мінус був. Не знаю, скільки мінус. Я ж кажу, він у мене трьохкорпусний, такий нормальний плуг. Я вам скажу, оре він нормально. Тільки єдине, що низька стойка. Оце великий мінус, буду шукати собі другий плуг, уже на цей рік хотів купити, але не виходить на цей рік. Вже на наступний рік куплю. Більше всього, що хочу купити, на високій стойці, бо планую сіяти кукурузу. Я вже сіяв кукурузу, і хто знає, що таке кукуруза, то її хрен переориш, забиває постійно. Тут виходить як? Тут від землі до рами 50, по-моєму, сантиметрів. Да. 50 сантиметрів. Через то починає забивати постійно кукурузиння. А на цьому, на бур'янах теж буває забиває, блін. На городах на такому нормальному після соняшника орав вчора. Зараз піду вам, до речі, покажу. Так, що у нас по трактору? По трактору замінив цей патрубок на помпі. Але все рівно тече десь радіатор. Коротше, тече радіатор. Треба розбирати і глушити пару сотих. Чи запаювати, чи глушити пару сотих. Не знаю, коротше. По замірам солярки ще нічого не знаю, ще тільки виїхав. Значить, загубив пробку на проміжутки цю. Сам же винуватий, відкручував її, коротше, не зажав. Зараз піду вам Піду вам зараз. А, боринку, кстати, скинув боринку. Зняв диски вчора. Ось я помудохався їх чистить, це просто ужас. Вони ще не дочищені. Тут, коротше, ще повно їх чистить. Я так, основну масу грязюки тільки позбивав. О. Так, газував, коротше, що все в землі. Коротше, це такий геморой їх чистить, це просто ужас. Коротше, вчора зняв боронку цю. Откинув, бо для чого мені цей лишній вес тягати.
Батько ще не прогріта, він виривало. Важко трудиться. Зараз. Зараз поки до поля доїдемо, трошки прогріємо. Була одна проблема з щепленням. На полі різко пропало щеплення взагалі. Нажимаєш, нажимаєш, ніякого передачі виключити. Виключити, виключити. Короче, зняв лючок, там є на сцепление, зняв лючок. Короче, яка проблема, открутилась дві лапки. Врізала спинки, дві лапки, открутилася отак, така пальця була. Я підтягував, підтягував.
Так, це така ось картина виходить. Відбив собі тут загонку. Виорюється трава весняна, яка приорана була. Тут вже була весняна оранка по цілині. Тут трава була, блін, по пояс. То я пробував цим своїм плугом, не переоралось, то наймав людину, яка орала на високих стойках. Глибина, звісно, прилічна, я не знаю, скільки тут. Ну, все, подошва плужна. Чоботи сантиметрів 40, тут тридцятка, думаю, є. По корпусу навіть видно, що повністю в цьому. Не знаю, може, зараз трошки підмілю, бо важкувато, звісно, йде. Глибин, бачите, які кирпичі вигортає. Воно то розбивається, але на трактор дуже важко, нагрузка. Палка, бачите, яка длинна. Ай, все. Двохметрові палки є і півтораметрові, які хочеш. Якось прикидає, воно за зиму підтрухне. Вон, бачите, які палки. Що ж, палка в мій рост. Де менші, де більші, є ось все взагалі, дивіться. О. <laughs> Приорює все. Орю вздовж рядків, бо поперек без забивати. Коротше, о, дивіться, які. Непогані такі, да? Стройматеріал. Ой, воно то розсипається, кажу ж, але не підніму я два відра землі. Однією рукою не підніму. Все. Бачите, ого, ще попробую розбити. Які глиби навертає.
Ну, нічого, будемо орати. Я вже горю першої передачі. Ой. Значить, день наступний. Отака ораночка, приїхав тут. Осталось чуть-чуть там смужечка добить. Такий кусочок, не знаю, хороша оранка, погана. Ну, ховає рештки, бачите, повністю все ховає. Без проблем. Тут бур'янів було багато, все ховає чітко. На край, звісно, трохи стягує он бур'яна, но не забиває, кстати, ні разу ще не забило. Фух, вже аж втомився, блін. Я не побагато орю, приблизно по 2 гектара в день, бо важко. І трактору важко, і мені важко, я втомлююсь. Гектар до обід, потім під обідом і гектар після обід. Розход солярки приблизно 25 літрів, я вже заміряв. Десь 25 літрів. Така розора вийшла, рівненька, як струна. Розбив. У мене виходить дві розори. Якщо в мене гектар приблизно ширина там, ну якщо 100 метрів ширина, як тут, то в мене дві розори. Одна тут буде, одна там в краю. Всередині б'ю в склад, розбиваю по кругу і тоді опять так само отсюда йду і по кругу розбиваю. Тут розора виходить, і там розора. Так, що по трактору? Плуг, все хорошо. Ох, який вітрюган, наверное, задувати буде. По плугу все добре. Очистився, вже зеркало своє взяв. Все тут хорошо. По трактору. Долив також що води, бо тече вода. Ну, бачите, з-під низу він капає. На гектар приблизно 10 літрів доливаю. Пів гектара виорав, п'ятерку долив, і пів гектара виорав, ще п'ятерку долив. Значить, закончив я. Орав 1 гектар 3 часа. Ось така ось картина вийшла. Все чітко, все красиво. Бачите, де-не-де навіть і глина проскакує. Там, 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 там теж повно глини. Ну, це два, кажу два. 3 часа оце гектар орав. Ну, мені подобається. Картина, звісно, красива. Бомба. Всім привіт! День який там, третій вже чи четвертий, мабуть, четвертий. Далі оремо. Значить, забив собі загонку. У мене, значить, тут Зараз швиденько розкажу вам, як я забиваю загонку. Хто знає, як забивається, то знає. Кожен по-разному. Пишіть, як ви забиваєте. Я забиваю так, хочу вам розказати, як забиваю я. Наприклад, в мене длина тут, чи та длина, ширина. Ширина в мене тут 100 метрів. Я заїжджаю, розбиваю її на три частини. Перша, йду по краю, друга, йду теж по краю. Два круга зробив і забиваю посередині в склад. І тепер по кругу їжджу, розбиваю, щоб ширина була 30 метрів. Тоді виходить 30 метрів, о, три куска виходить по 30 метрів. Перший кусок, другий кусок і третій кусок по 30 метрів. Перший по центру розбиваю 30 метрів по кругу. І далі там рілля виходить, і тут рілля. І тепер так само тут по кругу розбиваю, виходить одна рілля, чи як сказати. Одна рілля і друга рілля. Тут склад виходить, а там теж на склад. Накидаю туди і тут накидаю туди. Получається, у мене всього лиш дві ріллі буде. Отам одна і отут одна. Ну, то есть елементарно, быстро, просто і дуже класно, удобно. Для мене найкраще це 30 метрів приблизно, бо 50 багато переїздів, то есть, ну, із загонки в загонку вскакувати. А 30 саме комфортно, саме чітко. Орать треба, звісно, кожен год. Я оце вже поняв, треба кожен год орати, бо я в тому році не орав, просто здискував і посіяв соняшник по соняшнику. Земля тверда, просто ужас, блін, брили вивертає, от, бачите. На дворі дубарево, холод, блін, вітер, капець просто. Я на цьому. Так що був тут соняшник, що я хотів вам попитати у вас. Був тут соняшник і тепер хочу посіяти кукурузу. Порадьте, будь ласка, гербіциди, які від падалиці соняшника, бо падалиці соняшника буде багато. Вона зараз уже зійшла, але ж ви знаєте, що соняшник буде сходити ще 20 разів. То порадьте, будь ласка, щоб я за один раз забрав цю падалицю. Ну, от цього, понятно, що я буду і од дводольних, і однодольних пирскати, але все-таки порадьте, який краще всього бере цю падалицю соняшника і тримає хоча б місяць, щоб мені кукуруза вискочила, щоб хоча б місяць. Фух, буду дуже-дуже вам вдячний. Температура у нас як і була, тут 80, навіть не росте. І ще таке питання, порадьте, будь ласка, якусь кукурузу нормальну, хто сіяв, з ФАО 300 приблизно, не більше 300, щоб мені її на осінь убрати. З гарною вологовіддачею і не за всі гроші міра. Розглядаю оце або Внісовську, або ДКС-ку, думаю брати. І таке ще питання. Може, хто знає, хто не знає, тут вносився Геліантекс. Геліантекс, я знаю, що на кукурузу після дії ніякої, бо його навіть можна кукурузу ним пирскати Геліантексом. А ще вносився Експрес або Грандстар, по-другому, другими словами. То чи не буде після дії на Грандстар? Я ж оце спеціально хочу глибоко переорати, щоб воно трошки гербіцид на ту сторону перевернуть, бо тут 2 года підряд носився Грандстар і Геліантекс. То трохи перевернуть його на ту сторону, щоб не було після дії. Щоб воно ще за зиму, може ж дощі будуть, та хоч трохи промиє ще. То вроді не должно взяти. Хто сіяв, так, хто не сіяв після соняшника Грандстаровського, скажіть. Ну і плюс же кукурудзу порадьте, будь ласка, яку. В яких числах ви сієте. Ну, приблизно, думаю, на початку травня сіять, якщо все буде добре, якщо, ну, все буде складатися, ладиться, то приблизно так буду сіяти. А так, кажу, порадьте якусь гарну кукурузу. Ну, можна там 280 ФАО, але 260 то замало, і плюс іще які добрива кинуть. Думаю, карбаміда кілограм 150 дать після соняшника. А ви там уже порадьте, я ж думаю, люди дивляться більш освіченіші, ніж я. Не один рік, не десяток років сіють. Тому буду дуже вдячний, так сказати, якщо поділитеся інформацією. Все. А так, кажу ж, ораночка, земля промокла ловко. Плуг лізе, звісно, на той світ, нові леміші дають про себе знати. Плуг не залипає, зеркало взяв, але, блін, трохи рве грудку, бачите, так сказати. Все, всім дякую за перегляд. Може, далі ще щось покажу вам, розкажу. А так, земелька, звісно, розсипається ловко. З бур'янами тут проблема, звісно, на цьому участку. Тут дуже багато бур'янів, і я вже 2 роки їх вибиваю, вибиваю, блін, по два, по три рази навіть пирскаю. Бо реально бур'янів дуже-дуже багато, особливо лободи. Ну, в цьому році вже менше. Бо вже Геліантекс все-таки бере своє. В тому році лободу брав Геліантексом, плюс в цьому році і вже, звісно, краще. То зараз хочу глибоченько переорати, плюс щоб ще бур'яни убрати. Ну, коротше, я всі площі зараз вирішив переорати. Думав не орати під сою, але кажу ж, більше всього, щоб кукуруза. Сої не хочу, всі кричать: "Сою, сою сій, убереш бур'яни". Не хочу я сої, чесне слово. Ну не лежить вона мені на душі, і все. Кажу ж, підписуйтесь, бо щоб не тірятися, ніде не втрачатися. Коментуйте, пишіть свої думки, свої поради, все я читаю, все відповідаю. Мені приємно, коли пишуть. І ставте колокольчики, щоб не пропускати відео. Пишіть, може, щось вас цікавить, що вам розказати. Буду вам відповідати за все. Все, всім дякую, погнав я далі орати. Так, що в мене? Закрив я ту ділянку, яку я відбив, 2 гектара, тут більше трохи навіть. Вже розбив ці клини, бо й краї там відходив. Краї, звісно, затоптані. Я не орав в тому році, і в цьому році не орав, то, звісно, після дисковки, да після комбайну ж розвертається, комбайн важкий, да плюс вес комбайні. Блін, за 2 года так затоптав, що да плюс я ж розвертаюся, ну, тут, наприклад, теж. Я так затоптав його, що Що це, коротше, я не знаю, як люди виорюють по 10 гектар у день. МТ-зонами розказують, що вони ж по 6 гектар у день виорюють. Я ось, блін, два виорав, так в мене вже ні спини, ні рук, блін, голова гуде. Тяжко. Я не знаю, чи це така оранка, чи це люди так вміють орати. Може, якби отакі куски, як тут, або 15 там сотні гектар, то, звісно, там можна, ти собі гон поставив кілометр і біжиш кілометр в одну сторону. А тут я не знаю, ну це дуже тяжко реально. Така ось оранка виходить. Не знаю, за зиму воно все перетрухне, все розкисне. Я думаю, буде нормально. Все, коротше, їду додому, бо реально вже втомився. Ну, а тут ось ділянка в мене ще є, город. Тоже ось це маленький, соняшничок тут був. І теж ця ділянка, блін, у мене на ВБ теж її їхати орати. Вона маленька, тут невеличка город. І теж, як чемодан без ручки. І нести важко, і викинуть жалко. Так і в мене тут ця ділянка, блін. Так що, якби ж з кимось помінятися, щоб, допустим, той, хто сою оцю тут сіє, щоб я йому цей город віддав, він би собі припахав, а я б десь би забрав би в нього, де, ну, де його межує біля мене. Тут ось електрики повипилювали. Звісно. Ну, нічого. Плуг задерно. Їду додому. Все, коротше, на сьогодні шабаш. Ще на пару днів. Та і все. І оранка вже закінчена. Новий день. Приїхав я на такий город. Тут невеличкий. Значить, трьохкорпусний плуг, оре легко, бо тут земля якась рихла. Мокра, звісно, грудку рве, бачите. Кукурузиння виорює воно. Прошло, чи це позапрошлогоднє. Ну і давайте заміряємо глибину. Ось є в мене такий штирьок. Не хочу нікому нічого доказувати, самому стало інтересно. Такий штирьок у мене, він 30 см длиною. Така рілля. Давайте рандомно ось зайдемо, допустимо, сюди. Щас потопчемося, як там бачив роблять. Беремо штирьок. Хоп, уперся. От така глибина. Ну і тут осталось сантиметрів 5. Ну 25 хай оре. Все, не буду нічого нікому доказувати, це було собі інтересно. Плюс і вам покажу. Отака от глибина. Так от виходить. По трактору все хорошо. Плуг працює, але дивіться на леміха, на оцього середнього.
Бачите? Значить, позавчора орав новий леміх і зацепив пенька. Пеньок був здоровенний, вирвав, правда, пенька, але ну, не хочу поки вирівнювати, бо я знаю, що воно може лопнути. Мені тут залишилось доорати небагато, гектарів 3. Вже доорю, да тоді буду дивитися, що з ним робити. Блін, новий леміх реально жалко, бо купив тільки навесні, купив новенький. Він там небагато й дорав. Жалко, звісно, ну що ж ти зробиш? По плужку кажу, що все чітко, оре. Тут трьома корпусами орю, взагалі не важко йому ніде нічого. Ось. Ложимо на місто. О! Ось така температура. Ось такий тиск. Погнали. Покажу трошки вам, як воно буде. Як воно ориться. Я ж кажу, більше всього, щоб кукурузка, поэтому ну, я ніколи не орю 20 сантиметрів, я ніколи не орю. Якщо не тяне, допустим, 25, то скидаю один корпус. Двома орю. Ну хоча б, щоб сантиметрів 25 було, бо 20 сантиметрів для мене це. Ну, я вважаю, що це не оранка, це таке поіздіватися з землі, пошкрябать. Так, опускаю. Краї, звісно, більш затоптані, але нічого. Тяне, не буксує. За счет догружателя чи довантажувача, як він там правильно називається. Він не буксує, він тяне, все чітко. Резина, звісно, слабенька, я не спорю, треба було б її поміняти. Він би тоді взагалі тягнув би як бульдозер. Але що маємо, то маємо. Резина 40 тисяч. Не хочу витрачатися, мені оранка вже в мене майже закончена. На наступний рік там якось вже задискую чи закультивірую, посіємося, може, не знаю. Поки не буду міняти. Ну нема реально тих коштів, щоб так розпоряджатися тисячами доларів, просто вкладатися в трактора.
Коротше, працюємо, як працюємо, так сказати. Да, може, багато хто осудить, скаже, що він те кормить там той трактор. Я не спорю. За счёт нього я тако й живу, але ну реально, хотілося б, чесно, і хотілося б, і передок я хочу сюди вкинути. Тоже передок 2000 доларів. Мені вже лучше доложити 1000, да вкинуть передок і ще поки на цій резині поганять, чим я вкину зараз 1000 в цю резину. Реально, хочу передок Т-40 поставити, передочок і турбінку хочу вкинути. І було б мені, звісно, класно. Дуже про це, звісно, хочу, но поки не виходить, чесно.